Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос посеред нас. В непрості часи живемо, брати і сестри, війна. Що говорити, кожен сам відчуває тягар сьогоднішніх днів. Все це дуже непросто, насправді, так чи інакше, всі, всі ми знаємо, що сьогодні відбувається. Кожен по-своєму переживає цю біду і цю трагедію. Інколи це дуже справді трагічно, бо хтось втрачає своїх рідних, хоронимо своїх близьких, того, кого любимо, хтось втрачає домівки, в когось рідні на чужині, хтось по-іншому. Якось вся ця невизначеність, всі ці непрості часи легко загубитись серед них, брати і сестри, легко загубитись, легко зламатись. І люди ламаються, і люди губляться. І сьогодні варто би думати про те, і, і люди думають, і багато дають порад про те, як не зламатись. На що людині опертись, щоб жити якось серед цих непростих обставин, знаєте. І найперше, що здається, треба вижити. Треба вижити, якось вижити будь-якою ціною, протягнути, щоб вийти потім, може, якось на рівну дорогу, а там уже розберемося якось тим всім. Тому найперше, що, здається, треба робити, треба вижити. Якось от вижити. І в тому є певна правда, брати і сестри, бо, як казали старі люди, живий живе гадає. Жива людина думає, як їй жити. Це нормально, в тому є, в тому є правда. Але правда, правда в тому, що тут не вся правда про людину. Тому що людина не худобина, знаєте, щоб якось тільки протягнути, знаєте, щоб от жити, щоб прожити на два з полуденки довше, щоб з'їсти трошки більше хліба там. А що з того? Людина не худобина, тому їй цього недостатньо, брати і сестри. Людині треба знати, хто вона така, що вона робить в тому житті, чим вона живе. І ось сьогодні, дивлячись, вдивляючись в образ святої мучениці Параскеви, яка зібрала нас сьогодні в цей день на цих красивих ходосівських пагорбах, вдивляючись в її образ, вона нам каже: будьте сильними. Через пів, більше як півтори тисячі років ця молода жінка, фактично, життя якої було не таке довге, через тисячоліття фактично, з інших обставин, сьогодні в наші непрості обставини, каже нам: будьте сильними. І вчить нас бути людьми. А силу людини може дати тільки правда, яка більша за людину. Силу людині може дати тільки те, що за неї більше.
І от свята мучениця Параскева, знаєте, от здається, що би ми могли від неї навчитись. І деякі люди, які ну, не дуже, може, розуміють, не, не дуже церковні, кажуть, а бояться мучеників. Знаєте, в церкві багато мучеників святих. Вони кажуть, не хочу, щоб моєї дитини був небесний покровитель-мученик, щоб дитина не мучилась, знаєте. І от що би ми могли навчитись святої Параскеви, хіба мучитись, як вона, може, мучилась? Але, брати і сестри, виявляється, що мученики, перші християни, мучеників, яких в ті часи було дуже багато, перші християни називали мучеників свідками. Свідками. Ви тільки от подумайте про це. Вони були не просто мученики, які мучились, це були люди-свідки. Вони щось свідчили, вони жили якоюсь правдою, яка була більша за них, і яку вони свідчили навіть перед смертю, розумієте? Це була якась така величезна правда, яка давала їм сили і сміливості бути твердими навіть перед смертю. І це те, що сьогодні єднає нас фактично зі святою Параскевою, яка жила десь там в іншій стороні більше як півтори тисячі років тому. І от те, що нас єднає з нею, то, що ми теж сьогодні стоїмо фактично перед смертю. І от людина стояла теж перед смертю, але залишалась сміливою. Залишалась сміливою, і це дивує. Знаєте, і сьогодні теж доводиться бачити людей, які пройшли дуже непрості обставини. Дуже непрості. Я гадаю, що і ви таких людей десь бачили, зустрічали. Є люди, які пройшли окопи, тортури, полон, втрати. І буває, прям вражає, знаєте, дивуєшся, коли ти бачиш, що людина, попри те все, що вона пережила, в неї вистачає сил залишатись людиною. Продовжувати вірити в щось святе, у щось добре. Вона не ламається, вона не губиться навіть серед тих непростих речей, через які вона прийшла. І це вражає, це вражає то, що то не просто про те, щоб, знаєте, бути довше, щоб прожити, щоб протягнути. А це про силу духу, брати і сестри, про силу духу, якого сьогодні нас вчить свята Параскева і каже нам, будьте сильними, будьте сильними навіть перед смертю. Але свята Параскева, як нам бути сильними? Як бути сильними? Навіть перед смертю. Каже, живіть правдою. Живіть правдою, яка більша за вас. Будьте свідками, чого ви свідки? От сьогодні було би добре, якби ми себе запитали, знаєте, як ми живемо серед цих обставин? Чим ми живемо так, щоб нам не зламатись, не загубитись серед них? Чи ми просто намагаємось протягнути далі, прожити два з полуденки довше, з'їсти трошки більше хліба, а далі що? Але все одно приходить смерть. Потім ти стаєш перед Богом, і що ти скажеш? Хто ти був? Ким ти був? Ти просто тягнув це життя будь-якою ціною там. І знаєте, так буває, що Бо Слово Господнє повчає нас і каже, що з того людині, що людина весь світ здобуде, а душу свою занепастить. І так, знаєте, може бути, що людина йде до своєї мети, щось дуже хоче в житті. Знаєте, отак буває, людина чогось дуже хоче в житті, тянеться до того будь-якою ціною, потім отримує це, але поки вона йшла до того, чого хотіла, вона вже загубила душу свою, занепастила. І людина наче й отримує те, що вона хотіла, але в тому вже немає радості, бо залишається тільки порожнеча, або гниль, або паскудство. І людина наче отримує те, що хоче, а радості вже немає, того, що все розтратила. Тому важливо думати про те, хто ми є серед цього всього. Що ми свідчимо, брати і сестри, як чого свідки ми є. І от чи є якась правда сьогодні, от давайте задамось таким питанням серед цих непростих обставин, перед образом святої мучениці Параскеви спитаємо себе, чи є якась правда, яку я свідчу в цьому житті. Що це за правда? Якась важливо, щоб це була якась правда, яка більша за нас. Тобто не просто наша якась корислива правда, а правда, яка більша за нас, бо тоді вона дасть нам сили, тоді ми зможемо на неї опертись. І може так бути, що вона дасть нам сили вижити, не зламатись, не загубитись навіть серед цих непростих обставин. Зі святом вас, брати і сестри, молитвами святої Параскеви, правди всім нам, і Бога в житті, і сили духу серед цих непростих обставин, щоб нам перемагати це зло і бути сміливими навіть перед смертю. Слава Ісусу Христу!